Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І як ви знаєте, ми замовили такий а, посилювач та гірлянду. А, це наше замовлення вже прийшло. А завтра заберемо і завтра а, буде огляд, і я вам по, і я вам покажу, як там під, під, налаштувати посилювач або ретранслятор, і, і як я буду вішати нову гірлянду на ялинку. А гірлянда вона теж буде якісна, друзі. В цьому відео ми з вами а, поговоримо, як же все-таки, як же правильно налаштувати а, цей ретранслятор Xiaomi Mi Wi-Fi Range Extender Pro. Технологія Wi-Fi чотири. Давайте говорити. Для цього нам потрібно зайти в Play Market або в Play Market, або в або зараз покажу куди, або в або в Get Up, в Get Apps. І, напи, і заходимо, наприклад, в Play Market і пишемо а, і, і пишемо мі, а, мі, Mi Home. Ось Mi Home. Давайте зараз отак, якраз оновити треба, оновляємо. А, дивіться, друзі, я зараз вам розкажу, що це все-таки за програма і на що вона взагалі а, потрібна. Дивіться, Mi Home – це така програма, там можна підключити всякі лампи, а в ум, розумні лампи, наприклад, чи ретранслятор можна під'єднати. Це багатофункціональна програма. І запам'ятайте, друзі, що ця, що якщо ви купляєте якийсь гаджет, який під'єднується а, через Mi Home, то тоді вам треба купляти телефон від компанії Xiaomi, якщо у вас немає його. А якщо є у вас а, телефон Xiaomi та аккаунт, то тоді це добре. Ось я тільки що оновив цю програму. Давайте, друзі, тут подивимося. Так.
Ось в мене під'єднано до Mi Home а, два поки що пристрої, але завтра буде, але завтра планують, але завтра а, планується вже три бути. Давайте покажу, як налаштувати цей ретранслятор. Наприклад, як додати, натискаємо плюсик, а додати пристрій. Так. І шукаємо, і шукаємо ваш пристрій, який вам потрібен. Наприклад, це може бути розетка чи, по, чи, подов, чи подовжувач, далі перемикач, бездротовий перемикач, модуль, к, а, модуль керування реле, мутер, а, плуг, пральна машина, це ще може бути, роб, робот, пилосос, вакуумна швабра, відеокамера, розумний дзвінок, дверний замок, далі датчики всякі, розваги, очищувачі повітря, маршрутизатори та а, шлюзи. А, зараз вам освітлення, а, кухонна електроніка, особиста гігієна, домашні тварини та рослини, здоров'я, пристрої, пристрої для автомобілів, канцелярські приладдя, принтер, інструменти, пульт та ще іч-пульт. Ось бачите, ось так цей іч-пульт виглядає. Але в цьому відео нас більше цікавить посилювач. Всі ми знаємо, друзі, що, наприклад, а якщо в нас дуже поганий інтернет, і що треба робити, це не, не, не панікувати, а купити посилювач. Можна купити таку не дуже дорогу модель, а мій Wi-Fi Repeater два. Це найпростіше. Далі вже по вже краще мій Wi-Fi Range Extender Pro. А це вже буде коштувати п'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі. Мій Wi-Fi Range Extender A S тисяча двісті. А це, ну, тисяча двісті гривень буде коштувати. Це поки що найдорогіший. І, і схожий і схожий посилювач, тільки не Pro версія, Xiaomi Wi-Fi Range Extender N триста. Ну це поки що самий дешевий посилювач по знижці, він коштує чотириста дев'яносто. Ну це на другому місці, він коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І давайте говорити з вами, як же ж все-таки під'єднати посилювач. Перше, що треба зробити, це завантажити програму Mi Home. Далі а, натиснути плюсик, додати пристрій, обираємо а, наш пристрій. І, а можна ще додати за допомогою Bluetooth. Наприклад, якщо це якась розумна лампа, просто включити Bluetooth, якщо і лампу, звісно, якщо і якщо знайде а, вашу лампу, а, ці, і якщо, звісно, з- е, знайдеться ваша лампа, то тоді, а, то тоді ви її зможете підналаштувати та під'єднати. Інструкція буде на екрані. Так, друзі, наприклад, як а, підключити, наприклад, в нас е, п- а, завтра планується ось такий а, посилювач буде бути. Mi Wi-Fi Range Extender Pro. Як це зробити? Треба when connecting to Wi-Fi repeater, а це під, під'єднатися до Mi Wi-Fi repeater. Fails long press the reset button for at least five, five seconds. Це означає взяти там, а, зробити резет а, на п'ять секунд. Далі, when you see the status light, це повинен бути а, оранжевий статус, turn yellow, the Wi-Fi repeater has been а, su, s, reset. Оце на, е, напишіть, напишіть, будь ласка, як це читається. Четвертий рядок. А, Четверте слово. І, друзі, вам просто потрібно вімкнути посилювач і натиснути скидання пристрою. І у вас ось таке буде, але я поки що це відміняю, тому що в мене поки що немає цього пристрою. Але скоро, як говориться, скоро буде все. Друзі, я вам хотів ще нагадати, що, що посилювач ці він в характеристиках написано, що він усилює швидкість інтернету до трьохсот мегабіт секунда, але це, на жаль, неправда. А якщо у вас інтернет з швидкістю до там двохсот мегабіт, то, то тоді, друзі, а він посилювати до трьохсот не буде, він буде робити тільки інтернет, де, де він був дуже неякісний, він, звісно, буде кращим в рази. Ось завтра ми це і протестуємо. Як, наприклад, як ви знаєте, на кухні в мене дуже поганий інтернет, та в коридорі іноді не дуже. Це причина, знаєте, яка? Товсті стіни. Ось це є причина а, поганого інтернету. Якщо б а, інтернет був, не, якщо б роутер був де поряд з кухнею, то тоді інтернет був гарнішим. Але, а, але в нашій кімнаті а, був би те, ну, те, ну, поганий інтернет. Але, друзі, запам'ятайте, що посилювач інтернету краще а, підключити в розетку в коридорі, а налаштувати, і тоді все буде працювати, і, і ми завтра ще будемо перевіряти а, швидкість інтернету з, до, посил, до цього посилювача, і коли ми його під'єднаємо. І, друзі, я вам ще хотів дуже подякувати за те, що ми разом з вами набрали вже майже сімдесят один, сімдесят одну тисячу переглядів. Але пам'ятаємо, що наша ціль зараз сімдесят п'ять тисяч переглядів, а, а, а наша найголовніша це сто тисяч сто тисяч переглядів, якщо ви хоча б до е, хоча б де ви це зробите до, до в- якщо ви це зробите хоча б до квітня, то я вам буду дуже вдячний, і я буду відео набагато більше знімати. Друзі, всіх був а, радий чути, всім до побачення, всім гарного дня.